Останнім часом у мережі активно обговорюється можливий роман між українською співачкою Іриною Білик та бізнесменом Муратом Налчаджиоглу, колишнім чоловіком Ані Лорак. Чутки почалися ширитися після їхньої спільної появи на світському заході, де вони демонстрували взаємну симпатію та навіть фліртували. Чи справді між ними щось є, чи це лише дружба? Давайте розберемося. ІринаБілик – легенда української естради, одна з найвідоміших та найепатажніших співачок країни. Вона завжди привертала увагу своїм неординарним стилем, відвертістю та емоційністю. Її особисте життя неодноразово ставало темою для обговорень у пресі. Вона була одружена кілька разів і також неодноразово заявляла, що справжнє кохання для неї – це перш за все гармонія та підтримка. Мурат Налчаджиоглу – турецький бізнесмен, який став відомим в Україні завдяки шлюбу з Ані Лорак. Їхній роман був яскравим і пристрасним, але шлюб розпався через зраду Мурата. Після розлучення він залишився в Україні та навіть побудував нові стосунки. Нині він активно займається бізнесом та веде публічний спосіб життя. Щодо чуток про роман із Білик, то в одному із інтерв'ю співачка зізналася, що дуже симпатизує східним чоловікам, адже вони мають особливий шарм. Проте вона підкреслила, що між нею та Муратом лише дружба. Я не розповідаю всіх своїх секретів, але можу сказати одне. Ми чудово проводимо час у компанії одне одного, сказала вона. Мурат також прокоментував ситуацію, зазначивши, що Ірина неймовірна жінка. І він не проти разом провести вечерю, але поки що вони просто друзі. Однак фанати впевнені, що між ними може бути щось більше, адже обидва яскраві харизматичні особистості, яких об'єднує спільне минуле з українським шоу-бізнесом. Ця історія ще раз доводить – кохання – це таємниця, яку знають лише двоє. А ми, глядачі та прихильники, можемо лише спостерігати, будувати здогадки чи чекати офіційні заяви. Можливо, зовсім скоро ІринаБілик та Мурат самі розкажуть правду про свої стосунки. А поки що ми можемо насолоджуватися їхньою харизмою та спостерігати за розвитком цієї цікавої історії. Як вважаєте ви, чи є між ними щось більше, ніж просто дружба? Пишіть свої думки у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!